Після повернення з Туреччини ми вирішили поїхати у велоподорож на північ від Одеси. Вознесенськ, Трикрати, Актівський каньйон, Південний Буг. Туди легко можна дістатися електричкою зі станції, яка у нас поряд з домом. Але потім довелося швидко міняти плани, і замість півночі ми поїдемо на південь.
На Колосівку нічого не їде. Весь наш план поїхати на північ накрився ремонтними роботами саме сьогодні і завтра, а також до 5 чи 6 травня. Тому ми їдемо на південь. Прямо перед нами. Дує в обличчя. Дуже складно їхати. Застібнули ножки на Мілані. Ой-ой-ой. Звичний місток, але цього не було восени. Погоріло вже, мабуть, взимку. Так, що нам та Лебедівка, той ліс, ці лимани тузлівські. Вітер здуває тут трішки ми внизу, але у чистому полі зовсім погано їхати. Але вітер з півдня, тому, мабуть, він коли скінчиться, буде тепло. А зараз він холодний і Нам дуже заважає. А це відкриття сезону. У нас ніженьки ще ніжні. Добре. Їдемо. Сьогоднішньої нашої чергової Сергіївки я називаю цей вітер. Вуха прямо у мене, я вже не чую нічого, крім цього вітру. Я так вітер не люблю. Я не взяв собі шапку, що взяв, я віддав Яні, бо в неї також. Це просто неможливо, а якщо в капюшоні, то воно зовсім нічого не чує, ні машин, нічого. Тут їх майже нема, дорога вон широченна. Машин нема, але про всяк випадок треба чути, що навколо відбувається. Тож ми їдемо ховатися за піщані дюни на березі моря. Хоча в планах була Давидівка і ліс. І у нас є час, але вже нема сил просто їхати. У мене аж очі болять від цього вітру. Він прямо на нас. Сергіївка, як завжди. Ну, коли не сезон, ми тут так. Коли не сезон, наш свій карантин. Пусто. От вона, яка краса. Переїхати, так? Ану. Оп. We love Сергіївка, we love it. Because, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Чому because, але завжди ми сюди заїжджаємо. Коли так, нікого нема, шикарно, шикарно це місце. Нічого не працює. Ходи, гуляй. Хоч би там не було вітру, хоч би там не було вітру. А ні, щось працює. Щось працює. Нам не треба. Там порожнє. Вітер звідти. Це вздовж коси. Тому нас буде там задувати. А от якесь місце знайти з деревами. Будемо шукати.
Так, десь я це вже бачив торік. Саме в цьому місці. <laughs> Ну а що? Не фетбайк, не фетбайк. Півроку, так. Йо. Там клас. Півроку тому я загубив червоний, пам'ятаєш? Ага. І все, нема лінзи, я думаю, куди вона ділася. Так, мій провід.